Вітаю, друзі! Я з України. Давно я вже не знімала відео, тоді багато назнімала, повиставляла і чомусь <laughs> закинула я трошечки це діло. Сьогодні у нас вже аж двадцять друге червня двадцять третього року. І познімаю трошечки, щоб відволіктись, показати красу, ну і самі порадуватись, <laughs> порадіти. Ой, не знаю, хочеться вам щось розказати, і не знаю, і не знаю що. Верніше, є в мене що вам розказати. Я просто не знаю, чи, чи потрібно. А розказати я хочу про свій стан. Теж мені досі пишуть, питають, як я себе почуваю, як проходить період реабілітації. Мені дуже, дуже-дуже приємно, що люди не забувають і піклуються про мене. Здавалось би, зовсім нібито чужі люди, а вже й не чужі, <laughs> вже і за мене хвилюються, я за них хвилююсь, за вас. Це дуже-дуже приємно. Ох. Моє здоров'я, стан здоров'я вже сьогодні, виходить, через чотири дні вже буде два місяці, як мені зробили операцію. Ну, в принципі, <laughs> як сказати, знаєте, період реабілітації. Я собі е, планувала, е, думала, що е, реабілітація – це така річ, це більш відноситься до фізичних якихось обмежень, там, фізичних, можливо, там біль якась фізичний. І я морально готувалась, ну, тобто для мене терпіти фізичний біль – це, в принципі, я можу це, я терпляча дівчинка. Тому я, в принципі, собі так дала настановку, що я буду себе берегти, я буду чекати, поки там два місяці, мені сказали, пройде, вже після двох місяців можна буде потрошечки щось починати, там, ну, саме таке легеньке, о, там, хоч присідати вже можна мені буде присідати, вставати, там, рухати більше руками. Вже і грудна клітина так більш-менш, ну, іноді дуже болить, але вже, ну, в порівнянні з тим, що було, звісно, набагато менше. І я собі так чекала <laughs> цього періоду, чекала і чекаю, коли воно все наладиться. Але Ось що я хочу розказати. Я, звісно, всім бажаю здоров'я, але, можливо, хтось буде в такій ситуації, я ще раз повторюю, будьте здорові всі, обов'язково будьте всі здорові. Але, ну, раптом дійсно в когось є такі проблеми, як в мене з серцем, і комусь треба поради, от як мені, я просто знаю, що мені хотілося спілкуватися з людьми, які робили операції, мені хотілося розпитувати все, що, як, як вони відчували, скільки там часу це все було. Тому я думаю, що якщо комусь буде корисне саме в цьому плані моє відео, я буду дуже рада. Тому що, наприклад, що стосується періоду реабілітації, я кажу, що я думала, що це буде пов'язано з фізичним болем. У всіх організми різні, я це розумію, я розказую лише про себе. Фізичного болю, як такового, ну, знову ж таки, я можу терпіти, але таких прям, ну, ну, сильних-сильних болей, щоб терпіти було неможливо, там, щоб приймати якісь дома вже препарати знеболюючі, в мене не було. В мене інша проблема. І до цього я не була готова морально, і це дуже важко. Щоб ви розуміли, коли я тільки прокинулася в реанімації, в мене почались якісь, ну, ніби як панічні атаки. Хоча вони в мене час від часу були перед операцією, ну, це зрозуміло, так, кожна людина боїться, це зрозуміло. Але е, якісь нові відчуття з'явились саме одразу після операції. Знову ж таки, реанімація, препарати всякі там наркотичні, знеболювальні, це все дають, людина не зовсім володіє собою, своїми думками, своїми емоціями. Ну, я ж не кажу там про фізичний стан, це, звісно, зрозуміло. Тому я думала, нічого, так, нічого страшного, пройде, перетерплю. Терпіла. Сон. Дуже сильно в мене великі проблеми були зі сном. Я закривала очі, я постійно хотіла спати, ну, звісно ж, це зрозуміло. Але я прокидалась, і мені здавалося, що я вже так спала довго-довго, що я вже прям виспалась повністю. Дивилась на годинник, а годинник <laughs> прям навпроти мене був, тобто я, коли відкривала очі, я одразу перше, що я бачила, це годинник. Я дивилась на годинник і е, розуміла, що я спала лише там якихось дві-три, ну максимум п'ять хвилин. п'ять хвилин це було саме більше, скільки я спала от перші дні.
А я ж кажу, а мені здавалося, що я вже спала там чуть ли не півдоби, і я вже виспалась, і така бодренька, і спати мені не хочеться. Потім знову відключалась, і знову прокидалась, і мені <laughs> здавалося, що я знову багато спала. А, так тривало вже і до тих пір, поки мене вже і перевели в палату. В палаті вже там я почала казати, що отака в мене проблема, я не можу спати, зовсім не можу. Мені там нібито, а, один раз, так, один раз мені дали заспокійливе там щось на ніч, нібито, <laughs> нібито і заснула, але і не спала. Все, в мене сказали наладиться. Ну, я і чекаю, поки налагодиться. Вже я приїхала додому, виписали мене на десятий день. З температурою виписали, ну, не в тому стані, в якому там, в принципі, знаєте, сказати, що ось мене виписали, тому що я вже себе ідеально-ідеально почувала. Ні, трошки був такий поганенький стан, але я вже так хотіла додому, що, слава Богу, що виписали, тому що там ще в палаті жінка була з ковідом, прямо біля мого ліжка <laughs> вона лежала, тому я й була рада. Приїхала додому, сон так і не налагодився. Я вже стала спати самі от періоди більше, довше, тобто це вже було по десять хвилин, ну, саме більше це по півгодини. Це дуже важко. Це просто настільки важко, що я вам не можу передати. Хочеться спати, і нібито прокидаєшся, нібито спиш, ну, організм не відпочиває, що тут говорити. Ну і плюс моральний стан. Я помітила, що мені стає все дедалі гірше і гірше, ну, от саме морально. Я людина сама по собі не плакса. Я, якщо я плакала там колись, то ну, дуже рідко. Ну, я не плаксива. Я, да, навіть якщо мені там сильно боляче, я терплю. А тут вийшло так, що я почала плакати <laughs> постійно. Ну, тобто я постійно плакала. Я плакала і плакала. По любому поводу і без поводу. І що, от на що я звернула увагу, що оці от, плакучість моя, так сказати, да, з'яви-, те, що з'явилася, вона якась дивна, тому що ні з того, ні з сього я дуже різко починала плакати, і так само різко я припиняла і вже посміхалась. Ох, було погано. Я кажу це в минулому, але зараз ще це не пройшло. Ну, тобто, щоб ви розуміли, я можу знімати відео, я можу ходити, я можу сміятись, я можу включити музику і навіть десь там підтанцьовувати, жартувати можу. Але те, що в мене коїться всередині, в душі, Ну, не може, мабуть, зрозуміти ніхто. Хіба що та людина, яка розуміє, що зі мною відбувається. Я почала звертатись, а, по-перше, ще забула сказати, в мене і до операції, в мене давно ще, майже з дитинства, в мене напади мігрені. Ну, хто розуміє, так, що мігрень – це <laughs> не модне слове, словечко, це так не називається головний біль, це дійсно напади мігрені і, ну, з, зі звичайним головним болем чи там з підвищенням тиску це абсолютно ніяк не пов'язано. Мігрень – це мігрень, і це дуже-дуже нехороша штука. У мене була вона давно, напади мігрені, все, але після операції в мене напади мігрені почали, ну, відбуватись щодня. Тобто щодня, в день по декілька разів. Так не буває. Так не буває, так не повинно бути. Це, це просто не передати вам цей стан. Знову ж таки, сказала лікарям, ніхто нічого там, в, ну, там, де мене оперували, так, в кардіології, визвали невропатолога, ну, подивився мене, ну, а що? Ну, ну, ніхто не може зрозуміти, чого так відбувається і що впливає на це. Ну, можливо, тому що поставили клапан, поки організм звикає, тобто бурний потік крові по, о, тече по моїм венам. І, ну, тобто надати мені допомогу вже з цього приводу ніхто не міг, тому що не знали, як воно буде і що буде. Те, що від них залежало, вони робили собі. А з цією проблемою я приїхала додому, я звернулася до невропатолога, їздила тут вже в Черкасах, мені призначили ліки. Я дуже добросовісна <laughs> людина, мені лікар призначив, я почала приймати. Ви знаєте, ну, насправді я завжди раніше читала інструкції, перевіряла те, що я приймаю. Цього разу це єдиний випадок, коли я не перевірила, не прочитала. Я просто подивилась, що мені призначили, я все купила і почала приймати. В перший же день, як я прийняла ці три пігулки, бо там треба було, ну, три пігулки в день пити. Три пігулки я випила, і мені стало так погано, що, ну, я просто не могла ходити. У мене було таке головні, головокружіння, що я просто я не, не розуміла, що відбувається. Ну, думаю, ну, мало лі, можливо, там погода, знаєте, якось о, щось дає. Ну, тобто, добре, перший день, на другий день так само я випиваю пігулки, мені стає ще гірше. А третій день я вже не ходила практично. Я вже взагалі не могла навіть, вибачте, в туалет сама вийти, чоловік мене таскав на собі.
А в голові це ж не тільки головокружіння, ще й зі мною щось дивне відбувалося саме в голові. В голові був такий дурдом. Мені здалося, що я божеволію. Мені хотілося кричати, мені хотілося плакати, кудись бігти. У мене плутались думки, я не могла, от, починала щось говорити, і я забувала слова. Ну, тобто, і це так різко все <laughs> стало, що я, ну, я не розуміла, що відбувається. Я дуже сильно злякалась і потім якось щось так, я так подумала, взяла інструкції, почитала, і я була ошарашена просто. Мені саме погано стало саме від цих пігулок. Тобто мені призначили дуже сильні препарати від проти епілепсії. Так, вони і впливають на напади мігрені, проте, ну, мені призначили там лошадині дози, до яких людина підходить, якщо вона потребує таких доз, вона підходить повільно, там протягом місяця, саме менше, а то і більше. Тобто мені треба було поступово, якщо мені би підійшли ці пігулки, поступово збільшувати дозу. Я пила так, як мені призначили, розумієте? Ой, але ж там ще й написано було потім, що їх не можна різко відміняти. Я розуміла, що я ще, якщо там вип'ю хоч половинку там, чи четвертинку пігулки, то ну, не, я не знаю, що б зі мною ще було би. Я відмінила їх сама собі різко за один момент, я більше їх не приймала. І мені стало трошечки легше. Ну, проте далі я почала шукати лікарів, знайшла ще одного невропатолога, він наш українець, але на даний час він в Швейцарії знаходиться. Ми з ним по відеозв'язку розмовляли, я розказувала все, що зі мною відбувається, все, що я терплю, відчуваю, чому я плачу <laughs> і все в такому разі. Також мені цей лікар призна... назначив, призначив ліки. Я там лікувалась, все нібито добре. Ну, діагноз який? Діагноз в мене якась там дуже сильна депресія. <laughs> Людина, яка взагалі не знає, що таке депресія, знову таки думала, що це, знаєте, таке собі сказати, я в печалі, це значить в мене депресія. А-а. Ой. Я думаю, що якщо є хтось, хто буде дивитись це відео, кому ставили цей діагноз, хто розуміє, про що я кажу, то той зрозуміє і, ну, це, Це жахливий стан. Це просто жахливий. Розумієте, мені от з кожним днем ставало все гірше і гірше. Ну, у мене і зараз депресія. Зараз я її не вилікувала. Зараз мені теж погано. <laughs> Зараз я намагаюся себе брати в руки постійно. І зараз я знову знайшла, вже зі мною працюють психолог і психіатр. От до чого я докотилася. <laughs> Отак, після операції, отакий в мене період реабілітації. Операція моя вилилась в депресію, сильну депресію. Знаєте, це жахливе відчуття, коли ти приїжджаєш, ти знімаєш, от, от знімаю відео, так, сад. Мене оточує все те, що я любила. Оце саме страшне, що те, що я любила, не люблю, не буду любити, а любила. Оце в цьому проявляється депресія. Коли все, що тебе радувало, все, що приносило якесь задоволення моральне і фізичне, все, що ти любила, там навіть смаки, їжа, музика, <laughs> все, абсолютно все, воно стало байдужим. І не просто байдужим, воно почало дратувати. І ти розумієш, що з тобою коїться щось неладне. Ти, ну, я починаю розуміти це, я починаю якось сама себе рятувати, і я шукаю, що згадую, а що ж мені подобалось, а давай оце, а давай оце спробую, а от поїдемо туди, от включу там ту музику, так, там погуляю по саду, а мене нічого не чіпляє. От розумієте? Це так страшно, коли в душі, всередині немає ніякої радості. От абсолютно її немає. І за дня в день, тобто для мене кожний день, кожний ранок, я думаю, о Боже, от прийшов наступний день, як мені його пережити? А, а, вони безконечно довго ці дні тягнуться. І коли, от саме коли ці дні не, не радують, не приносять задоволення ні в чому і ніяк. А якщо ще в ці дні і роблять боляче люди, люди, ті, які мали би називатись людьми, вони роблять боляче так, що, о, як вам сказати, <laughs> Ну, кажу, як є. У мене почали з'являтися погані думки, дуже погані думки. І чого я забила тривогу, тому що я розуміла, що е, навіть думати не можна про страшне, про погане. Я не для цього робила операцію, щоб е, <laughs> моє життя там закінчилось, чи щоб я його отак от жила і не раділа життю. Я, ну, я не маю права на це. Тому я і почала шукати психологів, психотерапевтів. Мене похвалили, скажу. Скажу, що мене похвалили в тому плані, сказали, що це дуже добре, що я борюсь, що я сама звернулась, тому що, знаєте, як от алкоголіка неможливо іноді примусити лікуватись, бо він каже, що він не алкоголік. Так само важко примусити лікуватись людину, в якої є проблеми з от, ну, такого плану, як от в мене виникли, так? Тому що навіть самій собі зізнатись і сказати, що в мене депресія, що зі мною в психічному, в психологічному стані зі мною не все в порядку, і мене треба, треба рятувати, і що я сама, на жаль, не впораюсь, як би я не хотіла. І це хвороба, це, як мені психолог сказав, ти ж не лікувала серце сама, ти ж звернулась до лікаря. Так само і отакі, отакий стан депресії – це теж хвороба, яку лікар має вилікувати. І зараз я лікуюсь. Це жахливо. От, вірите, це настільки жахливо, <laughs> ну, хто мене просто знає, і коли я кажу, там, дзвонять мені мої там друзі, знайомі, там, ну, хто рідко з ким ми созванюємося, зараз зрозуміло, а, такий стан у всіх, в принципі, знервованість, все, але хто мене знає і мені от дзвонять і питають, там, як ти? Я кажу, що в мене от такий от діагноз, да, в мене депресія, починають сміятись. Правда. Тому що я ж кажу, хто мене знає, ай, не знаю, пише, так, пише. Хто мене знає і повірити в те, що в мене може бути депресія, це дуже, дуже складно. Борюсь. Тому я і рідко заходжу в YouTube, тому коли в мене є отакі от сплески, таке от натхнення, я починаю знімати, щоб побільше зняти, щоб потім було що виставляти, тому що, ну, мені хочеться, щоб і ви відволікались, тому що зараз війна і немає такої людини, яка була би абсолютно всім задоволена, щаслива, і я це все розумію. Проте ще хочу сказати, що клапан, оцей клапан, я знаю, що я до нього звикну, це клацання, цокання, <laughs> так, цокотіння, так сказати, ну, бо клапан цокає, він як часики, його чути, навіть якщо от, ну, хто біля мене стоїть, людина, то мій клапан чує.
А всередині то воно сильніше стукає, не так, як поруч стоячі люди відчувають. Тому це також треба до цього звикнути. Це іноді дуже-дуже вибиває з колії, так сказати. Але все можливо. Я думаю, що не думаю, а я впевнена, я борюсь і у мене все вийде, я точно знаю. Якщо я пережила вже таку операцію, якщо я переживаю зараз другу війну в своєму житті, я впораюсь із цим. Просто я хотіла розказати, тому що я не хочу, щоб хтось з людей опинився в такій ситуації, як я. Я хочу, щоб якщо в когось, ну, на жаль, виникне така ситуація, що треба буде робити операцію, щоб людина була готова. Розумієте, якби я була готова до того, що може бути зі мною ось таке, от, ну, відбуватись, мені не було би так страшно. Я би, тому що тут, <laughs> розумієте, тут воно ж мало того, що так, і фізично погано, і морально погано, а воно ще й страшно, тому що не розумієш, що відбувається, і коли воно закінчиться, і, і що робити. Тому я і вирішила <laughs> розказати, поділитись тим, що, що є. А ви обов'язково будьте всі здорові. От прям, от прям обов'язково-обов'язково. <laughs> Не треба хворіти, друзі. Це, це погано. Це погано і важко. Але, знаєте, в мене були такі моменти, коли я, ну, зриви, я називаю їх зриви, вони бувають у мене частенько. От зараз я з вами розмовляю, вроді все нормально, потім воно щось, щось таке накатує, на, ну, находить, таке не пояснити, що всередині воно все якось зжимається, біль такий. І оце от, ну, це ж це депресія, прояви її, що все, я нікому не потрібна, я одинока, мене більше попереду нічого цікавого, гарного не очікує, тому що мені нічого не подобається, мене все дратує те, що я раніше любила. І починається оце, для чого я робила цю операцію, та краще б і, і понеслось. Добре, що я <laughs> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що я думаю собі в голові і відчуваю, що я його не кажу хоча б вслух, <laughs> що мої рідні про це навіть не здогадуються. Але я то знаю, і мені це не подобається, тому я ж кажу, я почала бити тривогу, почала шукати лікарів, лікуюсь і вірю в успішне лікування, інакше, інакше ніяк.
От так, такий період реабілітації. <laughs> Багато мені пишуть і питають, там, чи буду я щось продавати восени. Я і їхала перед тим, як їхати на операцію, мені також багато людей писали, там хотіли зробити замовлення, просили, щоб я записала там чи на осінь, чи ну, на коли буде. Нічого я не можу обіцяти, друзі. Я борюсь, я борюсь з ус-, з усіх сил. Коли мені стане краще, коли я захочу взагалі цим займатися. Знаєте, в мене було дуже багато раз такі думки, щоб просто все це виставити на продаж і восени викопати, і ну, що, що зможу викопувати і продавати. Можливо, самовивозом, якщо великі рослини. Так, в мене навіть такі думки приходять, тому поки я нікому нічого не обіцяю, що можу, продаю, це молодилки, набори молодил. Ви звертайтесь, в мене ще є молодилки, я ще можу продавати, а мені гроші зараз дуже, <laughs> дуже, дуже потрібні. Ой, тільки, будь ласка, я прошу, щоб там були люди, які мені писали, що як вам не соромно казати, що ви хочете жити в той час, коли війна і люди гинуть. І казали, попрікали мене тим, що я <laughs> взагалі розказую про операцію і все решта. Я ну, прошу таких людей просто пройти поруч, просто раз і назавжди, і до мене навіть не дивитись в мою сторону, тому що, знаєте, стан депресії він такий, що я можу і бути не зовсім <laughs> доброю до таких висловлювань. Тому отак. Я думаю, ви мене зрозуміли. Я думаю, що все буде добре. Має бути, кажу. Я не для того робила операцію, щоб, щоб це все занапастити. Я буду боротись. Мені є заради кого, в мене є доця, в мене є онучок. Тому вперед! <laughs> Вперед із піснею. Все буде Україна, друзі. Поборемось. Пока-пока.